Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про 10 книг, які вважаються найбільш читаними та водночас найбільш тиражованими книжками у світі. Книги мають неймовірну силу. Вони здатні переносити нас у різні світи, надихати нашу уяву, дозволяють прожити досвід, який ми б навряд чи колись мали, та пропонують глибоке розуміння людського досвіду. Хоча протягом всієї історії було написано незліченну кількість книг, і, власне, я думаю, ще більше буде написано, та деякі з тих, що ми вже маємо в світовому літературному надбанні, стали найбільш затребуваними і, відповідно, прочитаними книжками. Тому сьогодні я пропоную вам глянути на цей перелік з 10 пунктів моїми очима. Загалом в різних джерелах я знаходила одні і ті ж книжки, щоправда, послідовність кожного разу трішки відрізнялася. Тому для себе я виокремила три категорії. Те, що вийшло для мене максимально очікуваним, те, чого я точно не очікувала тут побачити, і те, що стало для мене просто фактом. Ви за цей час, поки я буду вам про ці книжки розповідати, можете спробувати розставити для себе їх в якійсь своїй послідовності, зрозуміти, що з цього ви вже читали, або ж, можливо, щось знайдете таке, що вас зацікавить, і ви захочете це прочитати. Тому, власне, якщо вас зацікавила ця тема, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати, і як можна зрозуміти по цій темі, власне, все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. І, звичайно, ваш коментар стане класною підтримкою цьому випуску і загалом моєму каналу. Я думаю, тут буде чимало того, про що вам буде, скажімо так, що стосовно цього сказати. Тому я обов'язково чекаю вас в коментарях. Я думаю, що на момент виходу цього відео мій збір на дрони для ССО вже буде закритий, але якщо раптом ні, то в описі цього відео ви зможете знайти посилання і підтримати його. А якщо ж ви хочете підтримати цей канал і мій блог загалом фінансово, то в описі цього відео ви також зможете знайти пояснення і посилання, власне, де це можна зробити. Давайте поїхали до нашої сьогоднішньої теми.
І, власне, ми почнемо з того, що, як на мене, є просто найочікуванішим. Що, я думаю, ви вже точно знаєте, про що зараз просто йтиме мова. І що навіть з одного боку не знаю, чи доречно взагалі додавати до цього переліку, але все-таки воно тут було і було воно завжди і всюди. Це книжка Біблія. Власне, вона займає перше місце серед найбільш читаних та найбільш розповсюджених книг у всьому світі. Зараз налічується приблизно 5 мільярдів примірників. І я, насправді, мені навіть складно осягнути цей масштаб. Біблія – це колекція священних текстів, які охоплюють широкий спектр літературних жанрів, включаючи історію, поезію, пророцтва та моральні вчення. В деяких джерелах, власне, цим першим пунктом подається виключно Біблія, але є й ті, які на один рівень з цим ставлять Коран, тому, я думаю, буде доречно про це сказати. Бо, власне, Коран, принаймні для мене, є також цілком очевидним і передбачуваним пунктом тут. Другою найочевиднішою книжкою, хоча тут буде доречніше казати саме серією, є книжки Джоан Роулінг, тобто серія про Гаррі Поттера. Ця серія у нас складається з 7 книг, і якщо хтось раптом не знав, вони нам розповідають історію про хлопця, який у нас займається чаклунством в школі під назвою Хогвартс. Ця серія полонила читачів просто максимально різного віку, і насправді є чимало людей, які росли на цих книжках, які продовжують рости на цих історіях, і, власне, які росли в процесі, коли писались ці історії. Чималої популярності цій історії додала наявність саме екранізації. І в переліку взагалі книг, про які ми з вами сьогодні будемо говорити, ви зможете побачити, який вплив все-таки має кіноіндустрія на саме літературну індустрію. І ми ще дійдемо до достатньо такого цікавого нюансику, але про це згодом. Чому взагалі важливо розуміти цінність екранізації в даному випадку? Через те, що незалежно від того, чи це фільм, чи це серіал, Ці два, скажімо так, продукти, вони розраховані на значно більшу аудиторію, ніж книжки. Не знаю, добре це чи погано, це швидше просто факт. І, власне, після того, як люди дивилися ці екранізації, багато хто брав і читав книжки. Тобто не у всіх це відбувалося так, що спочатку читали книжки, а тоді вже дивилися екранізації. Власне, я сама ще досі не прочитала всіх книг. Я бачила всі екранізації по кілька раз, але наразі мною прочитана тільки перша частина. У мене є книжки, саме ілюстровані видання, і через це я насправді зараз думаю над тим, щоб купити звичайні видання, бо це буде трішки легше читати, хоча там це просто суцільне естетичне задоволення. Але якщо в плані от сидіти і читати, то хотілося б там і щось позначати, виписувати, а це все ж таки комфортніше саме в звичайних книжках робити, а не в тих ілюстрованих виданнях. У мене там навіть рука не піднімається щось наклеїти. Ну і, власне, тут я зразу маю питання до вас, чи читали ви ці книжки, чи дивилися фільми, можливо, ви робили і те, і те, або ж навпаки не робили нічого з цього, дайте мені про це знати в коментарях. І, власне, основне, що я мала вам тут сказати, що загалом книжок було продано більше, ніж 500 мільйонів примірників. І насправді це була буквально перша серія книг, про яку я подумала, коли я почала шукати якийсь матеріал до цього випуску. Як на мене, те, скільки взагалі інтерпретацій має ця історія в плані книжок, тобто ілюстровані, якісь з різними розворотами, ну, тобто загалом просто книжок з цієї серії є така незліченна кількість. Причому навіть з плином часу не виглядає так, що ця історія стає менш цікава читачу, тобто є багато нових поколінь, які починають знайомитися з цією історією. Ну і, звичайно, є незліченна кількість вже дорослих поціновувачів цієї історії, які продовжують колекціонувати все дотичне до, власне, історії про хлопця, що вижив. Як на мене, саме завдяки цьому можна казати, що серед таких художніх книжок саме серія Гаррі Поттера має найбільше варіацій книжкового мерчу. Тобто це максимально різноманітна продукція, що в плані, я не знаю, якогось одягу, та загалом всього. От справді просто всього. Мені здається, що не залишилось ще якихось речей в побуті, які б не мали варіацій з версією Гаррі Поттера. Тому для мене саме ця позиція є максимально очікуваною. Як і, власне, наступні книжки, це серія книг Толкіна «Володар перснів». Загалом, мені здається, що поціновувачі художньої літератури з таким трішки фентезійним нахилом поділяються на дві категорії. Це ті, які обожнюють історію Гаррі Поттера, і ті, які є поціновувачами Володаря перснів. І це такі завжди, мені здається, серед людей бувають сутички, хоча для мене особисто Гаррі Поттер – це більше історія якась дитяча, через те, що я з маличку дивилася це все. А вже Володар перснів – це виключно для мене така більш доросла історія, бо я, власне, кілька років тому вперше це подивилася. І, до речі, також, відповідно, не читала, і саме моя історія знайомства з цією історією відбулася завдяки екранізації. Але якщо опиратися, власне, на цифри, то все ж таки вони кажуть, що поціновувачів Гаррі Поттера більше, ніж Володаря перснів, бо тут було продано всього, ну, знову ж таки, всього це дуже смішно так казати, але 150 мільйонів примірників. Ну, але все ж таки це в рази менше, ніж серії Гаррі Поттера. Ці книжки переносять читачів у чарівний світ Середзем'я, знайомлять з історією про героїзм, дружбу та битву між добром і злом. Знову ж таки, ще одна серія і ще одна, де я вважаю, що прям такої шаленої популярності це все набуло і, зокрема, завдяки екранізаціям. До речі, якщо ви бачили колись якесь ексклюзивне видання або ж, можливо, ілюстроване саме серію «Володаря перснів», будь ласка, дайте мені про це знати, поділіться джерелом. Ну і, мабуть, останнє, що я відношу до категорії такого очікуваного в даному переліку, це книжка Дена Брауна «Код да Вінчі». Хоча цю книжку я ще також не читала і навіть не бачила екранізації, але я читала книжку «Точка обману» Дена Брауна, і на основі цього загалом його книжка в даному переліку для мене була цілком очікуваною. Але є певний цікавий нюанс саме впливу екранізації на популяризацію безпосередньо цієї книжки, але до цього ми вже зараз дійдемо, розберемося, скільки ж, власне, примірників було продано. Трилер Дена Брауна «Код да Вінчі» захопив уяву читачів у всьому світі, продавши понад 80 мільйонів копій. Захоплююче поєднання мистецтва, історії та таємничого роману полонить увагу читачів і не відпускає навіть по завершенню читання. І, власне, найцікавіше для мене є те, що «Код да Вінчі» це є одна з, здається, 5 книжок, які входять до серії про Роберта Ленгдона, але це друга частина.
І вона, ну, це дуже дивно, з одного боку, що не перша стала найбільш популярною частиною, так? Чому так сталося? Бо саме на другу частину, тобто на книжку «Код да Вінчі», була зроблена перша екранізація. Вона, мені здається, вийшла в 2006 році, десь приблизно так. І другою екранізацією були вже «Янголи і демони». Але та екранізація вийшла через багато років, і, відповідно, вже саме такої популярності встигла набути друга книжка. Просто ці книжки, вони є загалом самодостатніми, і там немає прям такої чіткої послідовності обов'язкової, як їх читати, але я б все-таки радила починати і читати їх в тій послідовності, в якій потрібно. Ви зараз бачите зображення на екрані, де, власне, це показується, що там за чим читати. А ми тим часом з вами переходимо до тої категорії книг, яких я однозначно не очікувала тут побачити. Ну, хоча, коли вже ти сідаєш і аналізуєш це все, воно здається цілком навіть прогнозованим, але коли от я просто перші секунди, як бачила і читала, що це саме ці книжки, я була максимально здивована. І, власне, ми почнемо з того, що насправді є цілком очікуваним, але для мене чомусь це було великим здивуванням, це сага «Сутінки» Стефані Майер. Ці книжки свого часу стали сенсацією і було продано на секундочку 120 мільйонів примірників. Серія складається з 4 книг, і якщо ви не знаєте, то вона розповідає нам історію про вампірів та перевертнів і на додачу заборонене кохання. І ця вся суміш свого часу привернула увагу дуже багатьох людей. І, власне, знову ж таки, я повертаюсь до того, що от тут це один з тих випадків, коли мені здається, що якби не екранізація, то такої, в принципі, популярності в цих книжок не було. Ви просто задумайтесь, цієї саги було продано приблизно стільки ж, скільки й книжок Толкіна. Нічого проти сутінок не маю, звичайно, що я їх, до речі, не читала і насправді до недавнього часу, зауважую, до недавнього часу я не планувала їх читати, але видавництво KM Books повідомили нам фантастичну новину, що вони вирішили нарешті перевидати ці книжки.
В мене цих книжок не було, і, відповідно, знайти їх зараз було, практично нереально. Вам або потрібно було шукати на якихось максимально дивних сайтах ці книжки, і вони там були б просто за такі суми, за які, це дивно купляти ці книжки за такі гроші, і тим паче вони найчастіше в такому вигляді, що це прям взагалі не ок. Тому я і, власне, не планувала це читати, бо я розуміла, що я не буду купляти за такі гроші і в такому вигляді. Тепер KM Books, власне, видаватимуть це, і я хочу зробити цей такий читацький експеримент і прочитати це. В першу чергу, щоб зрозуміти, наскільки це схоже або ж не схоже на екранізацію, яку я бачила, і наскільки це перегукується з тим, або ж знову ж таки не перегукується, що зараз пишуть в даному жанрі. Наскільки це відрізняється від того, і що там взагалі з чим відбувається. Наступна книжка – це те, чого я тут насправді взагалі не очікувала побачити, і для мене далі це є дуже дивно. Не читала цієї книжки, але знайома з творчістю автора. Більше його книжок я читати не збираюся. І, в принципі, чесно, мені дуже, знову ж таки повторюсь, дивно бачити цю книжку тут. Це «Алхімік» Пауло Коельо. Більше ніж 150 мільйонів проданих примірників. На секундочку. Це насправді просто шок. Вдумайтесь, 150 мільйонів примірників цієї книжки. «Алхімік» – це сучасна класика, яка надихає читачів переслідувати свої мрії і слухати своє серце. Роман Пауло Коельо – це філософська та алегорична історія пастуха на ім'я Сантьяго та його шляху, щоб знайти свою особисту легенду. Насправді немає сильного бажання довше зупинятися на цьому автору. Скажу лише, що з його книжок я читала виключно «Вероніка вирішує померти». І я читала цю книжку ще взагалі в школі. На той момент вона справила на мене насправді велике враження. Ця книжка мені дуже сподобалась, але через очевидні обставини я не планую більше читати книг цього автора. І ще одна книжка, якої я, чесно, 100% не очікувала тут побачити. Це нонфікшн. Нічого взагалі не маю проти нонфікшену, я сама його періодично читаю, достатньо люблю. Є багато книг, з яких можна почерпнути дуже багато всього.
Безпосередньо цієї книжки я не читала, але, як на мене, вона от належить до тих максимально попсових книжок нонфікшену. Отже, про що мова? «Думай і багатій» Наполеона Гіла. Знову ж таки, була максимально здивована наявності цієї книжки тут, хоча, з іншого боку, якщо проаналізувати її популярність і то, як багато людей це читали, то, в принципі, це було очікувано. І що ми тут маємо? Більше ніж 100 мільйонів проданих примірників мотиваційної книжки Наполеона Гіла. Ідея цієї книжки – надихнути незліченну кількість людей на досягнення успіху. «Думай і багатій» досліджує принципи особистих досягнень та фінансової незалежності. Її я не читала і, власне, не планую читати, тому дуже складно сказати, чи дає ця книжка того бажаного результату, якого хотіли добитися люди, які це видавали, і люди, які це читають. Хоча одне я можу сказати точно, людина, яка це написала, <laughs> люди, які це видавали, однозначно досягли своєї мети в плані касових зборів. Мені здається, вони навіть її перевиконали. І от думати і багатіти там точно вийшло. У нас залишилось три книжки, і, власне, це ті книжки, які я просто приймаю як констатацію факту. Мене не здивувала їх наявність тут. І для мене, якщо чесно, це не було очікувано, тому про дещо з цього я навіть, якщо чесно, не чула, але зараз дійдемо. І перша книжка, яка увійде до цієї категорії, це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Класичний роман Маргарет Мітчелл був проданий тиражем понад 30 мільйонів примірників. Звичайно, якщо порівнювати це з попередніми цифрами, це не так вражаюче, але все ж таки достатньо. Іноді цю історію ще називають «Віднесені вітром», але мені здається, що тут якраз зіграв вплив саме екранізації. Це епічний історичний роман на тлі громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, що досліджує тему любові, виживання та соціальних змін. Цієї книжки я не читала, але я бачила цю екранізацію і дивилася я її в достатньо малому віці. Як на мене, я її подивилась трішки зарано. Ця екранізація справила на мене величезне враження.
скажімо так, в різних аспектах. Вона навіть моментами була для мене достатньо травматичною, і саме через це я досі не можу наважитись взяти, прочитати цю книжку. Хоча я знаю, що люди, насправді в захваті від книжки. Але я, справді, я щось не готова заново переживати ці всі емоції, тим паче я розумію, що саме книжка, це все, скажімо так, буде помножено мінімум на 2, всі ці емоції, тому якось я не готова ще. Бо останнім часом, зважаючи на те, в яких реаліях ми живемо, я стараюсь читати ті книжки, які будуть мій емоційний стан і взагалі мене тримати якось на плаву, а не то, що мене ще більше кудись закине. Не туди. Ми вже майже дійшли до завершення, і далі у нас збірка цитат з творів Мао Цзедуна. Далі я зараз озвучу таку інформацію, яка, хоч я приймала цю збірку як факт в даній підбірці, але інформація ця мене, і особливо тираж, яким вона була продана, ця книжка, мене достатньо здивувала. Поїхали! Друга за кількістю читань книга у світі. Ця колекція творів та промов Мао Цзедуна була продана тиражем понад мільярд примірників. Він займає чільне місце в китайській культурі та політиці, що робить його одним з найвпливовіших творів ХХ століття. Я думаю, що після фрази про те, що ця збірка займає чільне місце саме в китайській культурі і політиці, зокрема, пояснює і кількість проданих примірників. І останньою в цьому списку є книжка, про яку, якщо говорити чесно <laughs> і не соромитися цього, я про цю книжку, про цю це збірка, чи навіть швидше щоденник, я не чула. Чесно. Можливо, десь колись чула, але не зафіксувала в своїй пам'яті. Щоденник молодої дівчини від Анни Франк. Щоденник, що деталізує досвід дівчини, яка ховається від нацистів під час Другої світової війни. Ця книжка торкається сердець мільйонів і служить гострим нагадуванням про стійкість людського духу перед обличчям негараздів. І, власне, налічується вже більше ніж 30 мільйонів проданих примірників цієї книжки. Якщо пробувати підбити якісь такі певні короткі підсумки цієї підбірки, то варто сказати, що цих 10 книг, хоча їх насправді тут було більше, але тим не менш, вони вийшли далеко за рамки географії та певних якихось культурних кордонів, залишивши тривалий вплив на читачів з усього світу. І насправді ці книжки далі продовжують залишати свій слід, будь то через духовні настанови, епічні пригоди чи глибокі життєві уроки. І насправді дуже цікаво, як буде виглядати цей перелік через кілька років, якщо, власне, хтось буде повторювати таке дослідження, і ми отримаємо цей список. Якщо так дивитися, аналізувати і думати, я очікувала тут побачити ще кілька книг. До прикладу, Орвел 1984, якщо навіть незважаючи на те, що я не є палкою поціновувачкою цієї книжки, але якусь з книг, принаймні, Орвелла, я очікувала тут побачити загалом якусь антиутопію. Це «Атлант розправив плечі». Я чомусь думала, що ця трилогія тут буде, бо всі так завжди говорять, що це прям щось максимально надзвичайне і читається у всьому світі. Хоча тут варто сказати, що я не досліджувала питання того, скільки примірників вже на даний момент продано тих книг. Тобто, можливо, хоча я сумніваюся, що вони б переплюнули якусь із цих книжок, та все ж. Ну і, власне, одним з таких висновків, які я для себе зробила, те, який великий насправді вплив має кіноіндустрія на популяризацію літератури. Хоча можна сказати, що умовно без тої літератури частково не було б і кіноіндустрії, але якщо переводити це в цифри і, відповідно, потім <laughs> в дохід, то, ну, кіноіндустрія допомагає літературі. Я підозрюю, що цей випуск не вийшов дуже довгий, принаймні в порівнянні з минулими випусками. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Обов'язково поділіться в коментарях книжками, які ви очікували тут побачити, а не побачили, або, можливо, ви наперед знали, що тут буде, і нічого нового не дізналися. Тим не менш, я однозначно чекаю вас в коментарях і загалом дякую, що ви додивились до кінця. І побачимось з вами в наступних відео. А ще можете сказати, як вам взагалі такий формат випусків. Ну все, тепер точно. Па-па.